Добрий день, панове, шановні українці, росіяни і ті, хто мене дивиться на моєму каналі по технічному обслуговуванню Honda сі ар ві. Сьогодні почав розмовляти українською мовою. Ну, звісно, почав розмовляти вже давно, бо навчався і в російській школі, але з українським, так би мовити, уклоном. Що хочу показати. Ось придбав ліхтар такий, замовив його, світлодіодний ліхтар. Ну, теж трохи мене китаєць обманув. От тут на двісті шістдесят світодіодів, а в нього там в оголошенні на щось на триста двадцять. І він в описі додав то, що ліхтар має двадцять тисяч люмен. Ну, яких двадцять тисяч люмен, коли тут світить він, я не знаю, як там переводити з, з, з ват на люмени, але я трохи подивився в інтернеті, я не бачу, що він так гарно світить на двадцять тисяч люменів. двадцять тисяч люменів – це е, звичайний буде великий автодорожній шляховий такий ліхтар, який освітлює е, ну, шляхи дорожні. Він дійсно прийшов, наші митники, мабуть, шукали тут зброю або, або якісь наркотичні, наркотичні засоби. От, розірваний такий пакунок, коробка була знівечена, я її от заклеїв вже тут скотчем. Розкрита коробка, ну, в целофановому кульку пакеті прийшов. І я подивився, мов би нічого, але в описі написано, що він горить десять до десяти годин. Навіть декілька в нього таких опцій, як би мовити українською мовою, не опцій, а положень таких. Тобто зараз він в мене на такому звичайному положенні, це е, е, холодне світло, п'ять е, таких полосок світлодіодних горить, це десь на п'ятдесят відсотків, але він ще має повну потужність, де е, горять ще полоси жовті, жовте світло, така потужність. І зараз я його Така потужність, така от мала. І що мене зацікавило в цьому ліхтарі, то е, мені він е, потрібен був для е, цього автомобіля, бо в ньому є така класна опція. Е, подивіться, я його взяв, замовив замість аварійного знаку. Бачите? Це дуже класна опція, можна його е, встановлювати, якщо е, виникли якісь е, проблеми на дорозі, то можна його встановлювати на даху автомобіля, і е, воно буде так от добре блимати і е, показувати е, тим водіям, що їдуть вночі, що тут або поліція, або якесь Д Т П, або людина щось ремонтує на дорозі. Працює він десь в мене на першому положенні, біля, от на такому положенні працює біля чотирьох годин, але е, заявив е, продавець, що до десяти годин він працює. На літій-іонних акумуляторах є, має сонячну таку невелику панель. Як він заряджається від сонячної панелі, то я ще не випробував його. Думаю, сьогодні така погода, був великий снігопад позавчора, але сьогодні трохи погода більш-менш гарна. Мене збентежило, друзі, те, що е, цей ліхтар прийшов без якогось там опису, нема ніяких технічних характеристик, нічого немає на ньому, навіть не було е, інструкції по е, експлуатації цього ліхтаря. Є, має, бачите, такий е, класний крючок, його можна десь підвісити, і так він буде е, давати нам світло. Ну, це дуже класно десь на якихось е, виїздах на природу, е, прогулянки е, і так, і таке інше. Згодом, панове, коли буде більш сонця, я перевірю, як він заряджається від сонячної панелі і скільки він тримає заряд від сонця. Зараз сонця дуже мало, і я не буду його заряджати від сонця. Спробую ще раз заряджати від розетки, від електричним струмом.
Ну, друзі, зараз російськомовні е, мешканці, е, люди е, будуть голосувати, що ти, мов, віщаєш українським язиком. Ну, треба знати і рідну мову, бо ми на українській землі, ми хоч і жили колись в східній Україні, але так над нами познущалися, що прийшлось їхати поодаль від війни, тому я завжди знав українську мову і розмовляв, тому я не тільки українську знаю, ще й непогано знаю одну мову іноземну. Тому, якщо людина інтелігентна, культурна, вихована, то вона має знати декілька мов, а не тільки ото, що одну мову і все, більш нічого не розумію. Ну все, дякую вам за те, що слухаєте, за те, що ви дивитесь мої відео на моєму каналі. То сьогодні трохи і о експлуатації Honda C R V. Що ми маємо сказати сьогодні? Ну, вже перейду на російську мову. Друзья, что я хотел сказать, ни разу не показывал в своем видео. Сейчас выключим мы фонарик і або ліхтарик. Він же в нас працює. И вот что я хотел сегодня сказать, это поднять вопрос э, по стеклу пятой двери, или как называют ее. Э, так, одну минуту, телефон. Так, прошу прощения, перебили звоночком. Итак, по вопросу, э, так сказать, оттаивателя задней двери или крышки багажника, или ляда, как угодно ее назовите. А здесь имеем токопроводящие жилы. Эти жилы очень-очень тонкие, имеют толщину микро, микронную толщину, медные такие токопроводящие жилы. И о чем я вот хочу сказать. Некоторые автовладельцы начинают очень ревностно тереть стекло изнутри вот такими вот грязными тряпками. А тряпки, конечно, должны быть в каждом автомобиле. Ну, мало ли что вытереть надо. Те же, допустим, замаслил руки, те же руки вытереть. Вот. И начинают, поднимают ляду и с той стороны. Я не буду тренироваться на своей машине. И начинает вот так вот изнутри, вот так вот ревностно, причем не вдоль, не вдоль токопроводящих жил, а вот так вот перпендикулярно. И в итоге они получают то, что получают. Дальше у них не работает система Оттаивание заднего стекла. У меня вот семнадцать лет автомобилю, она прекрасно работает. Никаких проблем я не имею, потому как я тру изнутри стекло очень редко. Если я и тру, то я тру крайне чистой тряпкой и вот так вдоль тру, вдоль, четко вдоль. Даже пытаюсь не задевать токопроводящие вот эти медные жилы. Почему я это видео снимаю? Я вспомнил момент, когда у меня в девяностых годах была Волга тридцать один ноль двадцать девять. Там тоже была вот такая вот нанесена сеточка оттаивателя заднего стекла. И вот я ее ревностно, ревностно вот так тряпками. Бац, пришла зима, поехал. Две полосочки вот тут сверху работают, остальные полностью не работают. Ну, понимаете, в девяностых годах что-либо купить было сложно. Как я выходил из положения, я брал, а, точил а, алюминий, мелкий, мелкий, ну, не точил, а, по-моему, я брал алюминиевую вот эту пудру и э, с женским лаком э, мешал ее и зачищал это место, где у меня я нашел, смотрел, оно было видно, когда включаешь переключатель оттаивателя заднего стекла, то оно было видно, что в этом месте как бы, ну, не оттаивает. Я обнаружил это место и зачистил немножко и нанес туда каплю вот этого вот лака самодельного. Сейчас, конечно, в наше время есть все. Можно купить, отремонтировать, но я бы сказал, оно вам надо, эти ремонты. Просто аккуратно э, используйте тряпочку, желательно чистую, протирая. Вдоль надо протирать, но никак не перпендикулярно, вот так, изнутри автомобиля. На этом, друзья, всех благ, до свидания, до новых зустрічей.